Хочу повідомити, що вперше за два роки перебування на посаді, фактично майже два роки головного військового прокурора, мені от буквально на міжнародній зустрічі з представником е, моніторингової місії ООН подзвонило російське телебачення з бажанням отримати коментарі. Такого не було в самі критичні дні і е, періоди ведення війни проти нашої держави. Напевно, ми зробили щось дуже важливе, але, на жаль, я повідомлю трагічні новини. Вчора вранці, завдяки м, дуже скрупульозній і напруженій роботі невеликої групи найкращих офіцерів Служби безпеки України, з чим вітаю сьогодні у них День Служби безпеки України, разом з слідчими військової прокуратури і Одеського Ес Бе У затримали ще одну особу, крім арештованого тиждень, більше тижня назад, одного з виконавців зникнення адвоката Грабовського, після чого в процесі проведення інтенсивних слідчих та оперативно-технічних, наголошую, е, заходів з використанням всіх надсучасних, повірте, я не дарма це говорю, надсучасних технологій, отримані були визнавальні покази особи до вчорашнього дня, про існування якої ми не знали, і в процесі слідування він затриманий, ця друга особа була затримана в Одеській області, і в процесі слідування і проведення слідчих дій з наданням всіх передбачених законом прав на захист цій особі отримані були дані від цієї затриманої особи про місце, обставини вбивства адвоката Грабовського. Після проведення всіх процесуальних оформлень свідчень цієї особи невелика група представників Альфи, військової прокуратури слідчих і оперативних працівників Ес Бе У під моїм керівництвом і за вказівкою Генерального прокурора України виїхала на територію Київської області і, починаючи з сьомої години вечора до четвертої ранку, ми шукали місце захоронення і місце вбивства адвоката Грабовського. Завдяки застосуванням працівниками і співробітниками Служби безпеки в режимі онлайн багатьох технічних ресурсів, не буду і не можу їх зараз озвучувати, В четвертій годині ночі, відразу після місця вказування затриманим в лісі, точніше в закинутому колишньому колгоспному садку за двадцять сім кілометрів від міста Жашкова, в четвертій годині ночі, після початку відкопування місця, вказаного затриманим злочинцем, ми відразу м, ну, при розкопуванні наткнулися на тіло загиблого вбитого адвоката Грабовського. І наразі проходять далі, продовжується огляд місця події і проведення відповідних слідчих дій за участю судово-медичних та інших експертів. І попередньо я можу сказати, що адвокат Грабовський був вбитий насильницьким шляхом з дострілюванням з вогнепальної зброї. На місці вчинення злочину були знищені речові докази, тобто одяг двох виконавців, розподілені, виділені на це грошові кошти і здійснено все для створення видимості і алібі для себе і видимості виїзду захисника російських спецназівців за межі України з інтенсивною, з інтенсивним відображенням його нібито перебування за межами України в Єгипті і створенням подальших е, факторів і меседжів про те, що він не може повернутися в Україну внаслідок його переслідування і погроз. Це не відповідає дійсності. Деталю, деталізувати, е, відповідати на запитання щодо показів, які не, не синхронно, але в різних місцях дають, дають затримані, один з них арештований ще тиждень назад злочинці, я не маю і не можу е, повідомляти і не маю права. Оскільки нашим пенітенціарним законодавством передбачено наявність в окремих місцях тимчасового утримання СІЗО е, телевізійних приймачів, внаслідок чого це може спотворити або змінити думку тих, хто це буде бачити, або перекаже своїм співмешканцям в камері. Я маю для цього всі підстави так говорити, тому деталізацію я не скажу. Єдине, що підтверджую, що один з співвиконавців і організаторів цього злочину Мав документи підроблені правоохоронних органів України, загальноукраїнський паспорт фальшивий на оригінальному бланку. Зараз ми визначаємо, під якими психотропними засобами адвокат Грабовський був доставлений в місто Київ з міста Одеси, потім повернутий за місто Жашків, де він був вбитий. Нами зараз проводиться з залученням представників і військовослужбовців військових частин Білоцерківського гарнізону тотальне прочісування біля місця події для можливого віднайдення, віднайдення речових доказів, які могли би підтверджувати, крім уже здобутих, ту хронологію подій, як, про яку свідчать затримані і один арештований злочинець. Хочу сказати, що самим для нас, які бачили багато яких речей в зв'язку з своєю діяльністю, стало дивиною застосування такого фактору, як спеціальний браслет на нозі Грабовського, який злочинцями видавався йому, надягався, це згідно їхніх свідчень і показів, це я можу сказати, як браслет з вибухівкою у випадку будь-якого, будь-якої спроби повідомити про своє незаконне утримання, будь-якої спроби втечі, злочинці попередили його, тим самим подавили всю волю до супротиву, що приведуть у дію вибуховий пристрій і його розірве на місці. Це згідно їхніх свідчень. Ми це будемо ще перевіряти. Всі версії, які висунуло слідство, я про них не буду розповідати. І вони будуть відпрацьовані, не дивлячись на всі перепони і всі м, негативні можливі коментарі з будь-якого боку. Кращі фахівці і слідчі, і оперативні працівники Служби безпеки виділені і працюють зараз уже поспіль більше другої доби. Я, користуючись нагодою наявності такої великої камер, кількості камер, хочу подякувати Василю Сергійовичу Грицаку, який виділив нам найкращих оперативних фахівців. Їх небагато, всього троє. Але це ті особи, які, дослухайте, не спішіть, це ті особи, які колись знайшли Пукача. За тим самим принципом нам вдалося завдяки їм це зробити.
Ще наступне. Крім корисливих, побутових, інших версій, слідство розглядає версії спеціально спланованої операції для того, щоб не тільки на свідченнях осіб про нібито їх приналежність до спецслужб, одного з них, встановити реальну картину подій. Хочу наголосити, і це я зроблю емоційно як особа, яка обізнана з матеріалами кримінальної справи, про край нелюдську позицію колеги загиблого адвоката Соколовської, помічник якої ухилявся від проведення слідчих дій, а при проведенні слідчої дії впізнання одного з вбивць категорично його не впізнав, не знаю з яких мотивів. Якщо б він його був впізнав, ми б не втратили час. Тому я не розумію цієї позиції захисниці, яка декілька років поспіль сиділа з вбитим в одному офісі, і з яких мотивів її помічник не впізнав того, хто насильницьким шляхом з браслетом, нібито з вибухівкою, приводив Грабовського в офіс забирати кошти з сейфа, а також якісь документи, він його не впізнав. Це є просто нелюдське, непрофесійне і, ну я не знаю, як ще яким словом назвати, відношення про, просто людини і колеги за цехом і за роботою до того, що люди, людське життя під загрозою. На жаль, ми розкрили цей злочин, будемо достеменно досліджувати всі моменти його скоєння, мотиви, а також інших можливих причетних осіб. Але до мого великого жалю, і висловлюю співчуття і адвокатській спільноті, і тим, хто знайомим і близьким вбитого в зв'язку з його смертю. Дуже багато, скажу так, дуже багато є речей і м, моментів, які потребують детальної перевірки процесуальним шляхом, які ну, просто не можуть свідчити про випадковість або буденність проведеного е, злочину відносно досить відомої і професійної людини. Не дивлячись на це, е, права на захист затриманих, арештованих і підозрюваних військовослужбовців Російської Федерації Олександрова забезпечені. Судове слухання призначено на п'яте число. Воно відбудеться за будь-яких обставин з дотриманням всіх, без виключення, засобів і механізмів перестороги і безпеки по відношенню до російських громадян. Ми однозначно, як говорив президент нашої держави, на, найшвидшим шляхом і процесуальним, і законним українським шляхом Прийдемо до рішення українського суду по ви-, е, по вироку відносно військовослужбовців Російської Федерації, а тоді е, будуть прийняті політичні і процесуальні речі, які дадуть змогу отримати невинно на судилищі засуджену Надю Савченко взамін, відповідно до міжнародних конвенцій, якщо піде на це Російська Федерація, взамін їхніх військовослужбовців, які воювали і вбивали наших людей на території України.